Це воно. Не вірю, що ми орендуємо будинок убивця психопата. Бе. О, хо -хо. О, Боже. О, це так круто. Він на рух реагує. Алло? Привіт, Сідні. Скучила за мною? Гарне містечко знайшла. Для вас із донечкою. Ми з тобою росли в такому. А ти обізнаний, як на чергового козла, що ховається за чужим голосом. Ой, я не ховаюся, Сідні. Я хочу боротися, як ти. І Якщо скривдиш її. Скрию, коли ти будеш тут і Дивитимешся. Зірвемо маску покидька. А усі твої друзі вмирають, але тому, що були поруч з тобою. Де моя донька? А! Татом, слухай мене. Він шукає інший вхід. Ми зробимо це разом. Стріляйню у крістіну. Куди? Праворуч від дверей. Стріляй! зараз! Ти хочеш. Ну. Він мертвий. Має, Ти маєш бути певна. У голову стріляй. Я спалю все дотла. Виродок! Буде весело.